Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, інвестиційний портфель зростає помаленьку, і я хочу вам сказати, що сьогодні вирішив докупити ще одну компанію до нього. Яка ця компанія була, для чого її вирішив купити, розкажу в сьогоднішньому відеоролику, плюс покажу вам нововведення в моїй табличці до слідкування всіх інвестицій. Перед початком перегляду прошу, як завжди, поставити лайк під даним відеороликом і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Друзі, хочу вам сказати, що сьогодні вирішив купити компанію, і ця компанія є під назвою три ем. Так, якщо ви дивитеся мене, ну, то вже напевно знаєте, що колись дана компанія вже була в моєму інвестиційному портфелі, потім я її вирішив продати, ну і тепер вирішив знову відкупити. Для чого так зробив? Ну, в принципі, є дуже багато причин на то. Давайте я покажу вам історію, як це все було. Тут ви можете побачити, що колись я купував п'ять акцій, там четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року, ще це вже, дай Боже, майже рік тому. Тоді я її купив за сто сорок дев'ять доларів дев'яносто сім центів. Протримав якийсь там час і п'ятнадцятого хіба серпня продав ті самі п'ять акцій в ціні сто п'ятдесят один долар п'ятдесят вісім центів. Хочу вам сказати, що я її продавав на такому відскоку. Зараз вам тут поміняю, в принципі, значення і і вам покажу, як це все виглядало. Подивіться, тут є місяць, рік, о, давайте рік, тут, в принципі, замітно. Я її десь купував десь на тому рівні приблизно, так, на тих ста п'ятдесяти доларах. Тут бачите, що було потім таке падіння, там до ста двадцяти семи доларів. Ну і потім був такий відскок. Я, в принципі, встиг на тому відскоку компанію продати. Ну і бачите, що після того буквально компанія, акції її дуже і дуже сильно обвалилися, і там на дні коштували сто сім доларів п'ятдесят центів. Потім вже був такий відносно ріст, ну і знову така корекція. Хочу вам сказати, що відкупив п'ять тих самих акцій, які колись були, але вже в ціні сто сім доларів і двадцять сім центів. Для чого вирішив її купити? Хочу вам сказати, що перша і головна така причина – це те, що це реально стабільна компанія. Вона вже дуже-дуже давно на ринку, там хіба більше ста років. Ну і хочу вам сказати, що дуже компанія стабільна. Ну, стабільна в плані виручки, там, доходів. Ну, в принципі, від інвестицій в дані акції нема чого очікувати, що акції там будуть зростати на якісь там сотні відсотків і що там за десять років можна буде заробити триста-чотириста відсотків на даній компанії. Ні, я думаю, що так це не буде. Ну, компанія може відрости там до інших рівнів, до своїх стандартних рівнів. Хочу вам сказати, що зараз компанія коштує сто сім доларів і дев'ять центів. Дивідендна дохідність на сьогоднішній день в даної компанії прям дуже велика, бо компанія виплачує майже шість доларів в рік, або дивідендна дохідність п'ять цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка річних. Це реально дуже велике значення. Ну і давайте хочу вам показати, для чого вирішив її купити.
Ну, думаю, що компанія просто зараз дуже і дуже дешева і що її реально перепродали. Ну і хочу вам показати, для чого її купив. Подивіться, якщо прийду там фінанси і ratio, ratio, тобто значення, там мультиплікатори даної компанії, то, по-перше, подивіться, п'ятнадцятий рік маємо, дві тисячі двадцять другий там сьогодні. То можете побачити, що капіталізація там п'ятдесят вісім мільярдів на сьогоднішній день, ну а в середньому там було близько ста, ста сорока, ста двадцяти доларів, мільярдів доларів, так? Ну і подивіться, тут є такі, таке значення, як P на I, тобто показник компанії ціни до доходу. Ну і подивіться, в середньому дана компанія була оцінена в двадцять річних доходів. Подивіться, на сьогоднішній день компанія оцінена лише в десять річних доходів. Це реально дуже мало, і думаю, компанія просто перепродана. І з часом все-таки акції відростуть до нормального значення, хоча б тих сімнадцяти. Ну, а це маємо ріст там на добрих п'ятдесят хіба відсотків, якщо не більше. Ну і плюс зафіксував дуже хорошу дивідендну дохідність на сьогоднішній день. До речі, хочу вам сказати, що в даній табличці є певні нововведення. Що це за нововведення? Ну, по-перше, тут ви можете побачити як дивідендний дохід додатково. Тобто тепер дана табличка вся підраховує, яка середня дивідендна дохідність в цілого мого інвестиційного портфеля. Так, вона, в принципі, низька, там, бо одна ціла дві десятих відсотка річних, і це є прям дуже і дуже мало. Хочу вам сказати, подивіться, за сьогоднішній день, наприклад, портфель просів вартості майже на таку саму суму, як дивіденди за цілий рік. Ну, але, в принципі, це через те, що в мене дуже багато грошей заінвестовано в ростові компанії, які не виплачують дивіденди, ну, тому така дивідендна дохідність низька. Ну і крім того, тут внизу є така штука, як yield on cost, тобто, е, за, тобто дивідендна дохідність на заінвестовані мною гроші. І оскільки через те, що компанії активно збільшують свої дивіденди, ну то і дивідендна дохідність зростає. І тут бачите, що вже yield on cost одна ціла тридцять сім сотих відсотка. Плюс, крім того, собі тут вписав, підраховує мені дивіденди за цілий рік, тобто там триста вісімнадцять доларів в сумі я отримую дивідендів. Тут так само поділив собі так, щоб мені було реально цікавіше і мене це мотивувало на місяць, на тиждень і на день. Тобто, наприклад, тут можете побачити, що кожного місяця стільки отримую, в середньому, а це все в середньому, звісно, так? Ну і тут в день нуль вісімдесят сім долара. В принципі, майже один долар кожного дня чисто на пасиві з виплачених дивідендів. Це, в принципі, циферка дуже маленька, бо якщо ви там чули по телевізору чи там ще по чомусь, що якісь там люди заробляють кожну годину там десятки тисяч доларів або там сотні, сотні тисяч доларів. В принципі, я в день поки що отримую таку суму, але думаю, що ця цифра буде з часом зростати. Плюс, крім того всього, ввів дещо ще інакше. Тут в закладочці Stocks є така штука, як, ну, по-перше, так само дивіденда, дивіденди на акцію, дивідендна дохідність, yield on cost.
Ну і звісно, тут бачите три нових таких графи, як п'ятдесят два тижні мінімум, п'ятдесят два тижні максимум, і в принципі схематично відображено, на якому рівні сьогодні торгуються акції. Тут бачимо, наприклад, компанія три ем, я її, до речі, сьогодні буквально декілька годин, декілька хвилин тому ввів до даної таблиці, таблички, ну то можете побачити, що за п'ятдесят два тижні найменша ціна акції була сто шість доларів сімдесят шість центів. Найбільша сто п'ятдесят чотири долари, сто п'ятдесят чотири долари. Тобто зараз, бачите, акції торгуються майже на своєму такому п'ятдесятидвохтижневому мінімуму. Наприклад, бачите, тут в компанії Lockheed Martin, то маємо мінімум такий, максимум такий, ну і схематично нам відображено, що компанія торгується майже на своїх максимумах. Ну і так, в принципі, по кожній з компаній. Плюс, крім того, в мене є ще така тепер нова вкладочка, як Future Value Calculator, тобто майбутня вартість моїх інвестицій. Тут мені автоматично показує початкова сума. До речі, вона автоматично береться з цієї суми, в принципі, від вартості цілого портфеля, плюс дивідендна дохідність, яка є в мого інвестиційного портфеля. Ну і тут на жовто, то всі дані я вже вписую автоматично. Тобто, бачите, тут є шість тисяч, сім відсотків і шість відсотків. Що це за цифри, для чого я їх вписав? Annual contribution, ну то є, власне, скільки, скільки я, наприклад, планую інвестувати кожного року в фондовий ринок. Ну, я тут, бачите, вписав цифру шість тисяч доларів, тобто десь приблизно п'ятсот доларів кожного місяця. Так, це менша сума, ніж я інвестую, ну але, звісно, потрібно зменшувати свої очікування. Ну і я тут вписав шість тисяч доларів, ну і дивідендний ріст. Дивідендний ріст – це значить, наскільки в середньому всі компанії в вашому інвестиційному портфелі будуть збільшувати свої дивіденди з року в рік. Я вписав сім відсотків, і це досить таки нормальне значення в цілого інвестиційного портфеля, бо в мене навіть, в принципі, це значення близьке навіть до дванадцяти відсотків. Ну, я цю інформацію беру, щоправда, з іншого сайту, поки що в даній табличці цього нема, ну, але надіюся, навіть потім таке зроблю, той дивідендний ріст. Ну і вписав тут сім відсотків, звісно, менше, ніж є навіть реально. Плюс, крім того, тут, бачите, є Share Price Growth, тобто наскільки будуть зростати акції впродовж певного часу. Ну, звісно, вписав шість відсотків. Нагадаю вам, що за останніх двадцять років фондовий ринок зростав в середньому на дванадцять з половиною відсотків. Ну, а якщо відняти інфляцію, показник інфляції за той період часу, то в середньому на дев'ять відсотків з року в рік. Ну, як бачите, тут вписав шість відсотків. Ну і давайте подивимося, що це буде і що воно тут підраховує мені. Ну, тут можете побачити роки, ну, бачите, тут, в принципі, тридцять років, але я збираюся інвестувати набагато менше. Наприклад, дивіться, від сьогоднішнього дня я казав, що буду інвестувати ще приблизно тринадцять років. Ну, то можете побачити, що Наприклад, якщо дивідендна дохідність буде так, на такому самому рівні один цілих двадцять один відсоток за тих два, за тих тринадцять років, ну то в сумі дивідендами я буду отримувати дві тисячі доларів кожного року. В принципі, це, можливо, невелика сума, але давайте подивіться тут в праву сторону. Подивіться, portfolio value, тобто вартість портфоліо на там той час, мала би складати сто вісімдесят вісім тисяч п'ятсот шість доларів. Ну, як бачите, я вам розказував, що моя ціль – це двісті п'ятдесят тисяч доларів за той період часу. Ну, тому мені доведеться просто інвестувати, наприклад, не шість тисяч доларів кожного року, а, наприклад, десять тисяч доларів. І як подивіться, за десять тисяч доларів, ну, то вийде, що дійсно е, моя вартість портфоліо буде двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч доларів. Ну і, в принципі, тут, крім того, подивіться, що тут є. Це рік, дивідендна дохідність на сьогоднішній день, дивідендна дохідність в відсотках. Тут можете побачити After Drip Value. Тобто, якщо ми ті дивіденди будемо реінвестовувати, ну, скільки акції нам приблизно можуть вирости. Тобто, якщо акції виростуть на шість відсотків в сумі, наприклад, за цей рік, ну, то мій портфель мав би прибавити тисячу шістсот доларів. Ну і потім, крім того, що я внесу ще десять тисяч доларів на свій інвестиційний портфель, ну тут можете побачити, що вартість мого портфеля десь під кінець року мала би скласти тридцять вісім тисяч чотириста доларів. Тобто майже стільки само, скільки я планую, щоб його вартість була на кінець року. Ну і тут все вказано в цифрах, ну а тут, в принципі, просто графічно на е, самому графіку мож-, можемо побачити, скільки може бути вартість нашої інвестиції. До речі, дана табличка буде доступна всім людям, які допоможуть каналу розвиватися, ставши спонсором даного каналу на такому сайті, як Patreon. До речі, силочка буде внизу під даним відеороликом. Ну і дивіться, друзі, незважаючи на те, що я заінвестував в компанію п'ятсот п'ятдесят доларів, то дана позиція в моєму інвестиційному портфелі займає лише дві цілих три десятих відсотка. І це дійсно дуже маленька позиція в даному портфелі. Тут можете побачити взагалі в сумі навіть схематично, наскільки це маленька поки що позиція. Не думаю, що буду дуже активно збільшувати позицію в даній компанії, оскільки дійсно це стабільна стагнуюча компанія, на якій ну, реально не вдасться прям дуже сильно багато заробити. Друзі, якщо маєте якісь питання, то задавайте мені сміло в коментарях під даним відеороликом. І, до речі, є внизу ссылки на Telegram, теж можете заходити і задавати питання, які вас цікавлять. Всім дякую і удачі в інвестиціях.